Не секрет, що тяглість українського наративу була перервана і голодоморами, і війнами, і там ми не всі цю тяглість відчуваємо, цю зв'язок там з умовно козаками, яких намагалася знищити Катерина, потім всі емські укази, ці понад чотириста чи скільки документів, які були покликані на те, щоб знищити українську мову, потім там розстріляне відродження і так далі, і так далі. Не всі відчувають цю тяглість, всі пам'ятають там до бабусі, до майонезу, умовно кажучи, салату, знаєте. От. І мені здається, що коли ти ще десять років до повномасштабного вторгнення а, їхав і слухав радіо ретро, там не було українського ретро. І це було, для мене це була трагедія, що от італійське ретро є, французьке ретро є, а українського нема. І вони робили вигляд, медійники, що немає нічого, немає цієї тяглості, а у нас є пісні прекрасні сорокарічної, п'ятдесятирічної давнини.